Зокрема, свої матчі провели. Власне, вчора вони зустрічалися у межах одного з... І такий же в ньому Максим Кустов. Коваль прикривав м'яча, видряпав Кустов і загрожував. Зараз ще удар. Головко. Один дотик повернення. Баришевський. І збиває суперник Олександр Масо. Для тридцять другого номера Славутича жовте світло. тринадцята хвилина. Жест від акул про те, що найарбітри ВАР дивляться. Баришевський. Літає м'яч за межі поля. Гра рукою Максима Івашка з шести метрів для акул. П'яскорський не забиває Юрій П'яскорський. Удар по воротах від Славутича. Самійлик. Знову загроза від Славутича. Вдається Ігорю Жемі. Голкіперу номінальних господарів. Вигодно. Відпасовує на Івашка. Івашко залучає Коваля. В нього момент. Гол! Кирил Коваль. Малопомітний в першому таймі, але на авансцені стартом другого.
Дринь з курілка, якщо настане після. Я ж не побачу цього.
Друзі, от акули відповідають при наступному цьому підході. двадцять четверта.
Ой, яка помилка! Шибецький і два один. Шибецький. Романов. П'яскорський. Пасує на Максима Романова. Романов. На Головка. Задом центром не прийшов. Коваль. Коваль проскочив до суперника. Гол від Кирила Коваля. Другий гол від нього сьогодні. двадцять восьма хвилина. Славутич рахунок зрі. Піскорський. А, момент. Шемаза. Шибецький. Удар низом. Від Мозгового. Від кіпера Славутич. Закидання. А, Максим, Максим Івашко! Невже він знову був у Коваля? А від Івашка піде, піде. три два.